Слава Україні! Сьогодні у нас на огляді знову ніж Fox, але не якийсь там простий мирний EDC-шник, а представник воєнізованого підрозділу компанії Fox, який називається FKMD, тобто Fox Knives Military Division. Поговоримо ми сьогодні про новинку, яка називається FKMD Irves. Ніж представляє собою сучасний кишеньковий тактик з шаленим запасом міцності, названий в честь снігового леопарду. Конструкція його досить стандартна для ножів підрозділу FKMD. Тут два сталеві перфоровані лайнери, накладки зі склотекстиліту G10. Єдине, що тут нестандартне, це товщина цих накладок. Ви просто подивіться, яка тут загальний об'єм ножа. Він досить характерний для тактичних ножів. Він повністю заповнює руку, що не може не впливати позитивно під час важкої роботи цим інструментом. З обох боків руків'я цього виробу ми бачимо круглої форми виборки, які слугують для зміни хвату в екстремальних ситуаціях. Клинок ножа виготовлено з популярної австрійської нержавіючої сталі N690 від відомого концерну Böhler. Клинок має чорного кольору ПВД покриття, два глибоких доли по одному з кожної сторони, спуски майже від обуху і геометрію, яка вдало поєднує якості і різака, і ломика. Його важко назвати чисто ріжучим інструментом, але і ломиком його не назвеш. Тут не настільки вже товстий клинок, щоб заважати цьому ножу гарно різати. Ніж має насічку під великий палець, чойл під вказівний, підшипники в осьовому гвинті та відкривається з допомогою фліпера. Фліпер тут досить великий, він конкретно так виступає в сторону, для того, щоб цим ножем можна було швидко оперувати в тактичних перчатках під дією адреналіну. У відкритому стані ніж фіксується замком типу Liner Lock з керамічним детентом. Осьовий гвинт ножа регулюється з допомогою звичайної викрутки з пласким шліцом або простою монетою. Також ближче до навершя руків'я ми бачимо масивну сталеву вставку, яка може слугувати в якості скалкрашера. Також в ній передбачено тімлячний отвір овальної форми, через який можна продіти будь-який шнур, з якого вам захочеться зробити тімляк. Кліпса ножа, вона досить дрібна, вона чимось нагадує кліпси від ножів Cold Steel та передбачає носіння цього ножа в першу чергу з урахуванням того, що власник буде вдягнутий в тактичні штани з тактичними кишенями. Цей ніж спроектовано майстром бойових мистецтв Андреасом Вейтцелем, про що безпосередньо вказано на клинку ножа. Якщо ви не знали про такого майстра бойових мистецтв, то вітаю, я теж не знав. Обов'язково подивіться на Ютубі його стиль ведення поєдинків. Як на мене, він в першу чергу нагадує російський безконтактний бій. Але менше з тим. Ножик цей орієнтовано в першу чергу на рішучих громадян, на ножових бійців, на співробітників силових структур, а також всіх інших добродіїв, які своїми ножами не тільки блістери вскривають. Це дійсно нелегкий інструмент, який передбачає в першу чергу не повсякденне носіння в умовах міста, де вам потрібен маленький легенький різачок. Це інструмент для вирішення спеціальних задач, в першу чергу, там, де потрібен компактний, але надзвичайно міцний ріжучий колючий інструмент для важких робіт. На цьому, власне, і все. Дякую за перегляд, дякую за поставлений лайк. Слава Україні і до зустрічі!